У маленьке середньовічне містечко на Рейні Лорш. Тут, між кам'яними стінами й старими деревами, заховано багато історій, і кожна з них жива. В самому центрі міста стоїть стара барокова церква святого Назарія. Її збудували ще в середині вісімнадцятого століття. Тут і зараз відбуваються служби, звучать дзвони, а зовсім поруч сад лікарських трав. Його насадили ще монахи аббатства Лорш, яке існувало тут понад тисячу років тому. У цьому саду ростуть полин, лаванда, звіробій, кропива та чебрець. У давнину жінки збирали ці трави, щоб захистити свій дім від зла, очистити тіло, а душу від лихих думок. Полин вішали над дверима, щоб нечисте не заходило. Лаванду клали під подушку, щоб зберегти спокій, а кропиву кидали у вогонь і разом з нею спалювали образи й сварки. Лорш – це не тільки камені й архітектура, це місце, де легенди про водяних німф, привидів і русалок жили поряд із церковними піснями.